Прогуляємось з вами в печеру давньокам'яного віку. Бачимо людей, пам'ятаємо про те, що саме в кам'яному віці, в період палеоліту, у нас людина пройшла всі шляхи еволюції і стала вже людиною розумною. Бачимо вовка, не собаку, собака була приручена в мезоліті. Бачимо основні заняття, чим займались. Так, добу-, могли вже добувати вогонь, зберігали його, це в нас була жіноча справа, полювали на мамонтів, залишали наскельні зображення, які передавали інформацію, чим вони займалися, на кого полювали і яка небезпека їх може тут чекати. Далі, чому саме печери? Печери, по-перше, було зручно знайти. По-друге, там можна було розміститись декілька сімей, оскільки первісні люди у нас жили стадами. Первісне людське стадо. Воно існувало для того так стадами, для того, щоб зберегти собі життя. Вони себе так захищали, та й на мамонта одному полювати важко.